Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Не забуваємо про подяку, а також про допомогу, тому що лише разом до нашої української перемоги. Вона скоро. Слава Україні!
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик, а це означає, що вам буде смачно. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь і залишайтесь, тому що рецепти на каналі виходять регулярно і це завжди дуже просто, смачно і на будь-який бюджет. Вам сподобається. І сьогодні саме одна із таких страв. Сьогодні ми готуємо кабачкову, погляньте, друзі, кабачкова паста з курочкою та вершками. Це дуже смачно, легко. І, до речі, зараз розпал пори кабачків, тому ось тут, друзі, я для вас залишу цілий список дуже смачних, простих рецептів з кабачка. Користуйтесь і нехай вам буде смачно. Ну а ми пішли з вами готувати.
Ну і, звісно ж, друзі, я просто не можу не поділитися з вами цим новим смачним і цікавим рецептом приготування кабачків. І тим паче все так просто, легко і дуже смачно. Тому, щоб приготувати кабачкову пасту з курочкою, вам необхідні наступні інгредієнти. Зараз бачите їх перед собою на екрані. Тож ставте на паузу і записуйте або шукайте в описі під цим відео. Там завжди все є детально і на декількох мовах. Отже, починаємо ми з м'яска. В мене сьогодні я буду смажити на топленому маслі. Рецепт залишу ось тут, дивіться, переходьте. Сьогодні в мене це куряча грудка, я її промила, просушила паперовим рушничком і ось так нарізаю на квадратики і відправляю відразу ж на пательню. Дуже швидко м'яско можете використати будь-яке. Все ставимо на великий вогонь, не забуваємо помішувати і будемо смажити рівно п'ятнадцять хвилинок. Поки м'яско смажиться, підготуємо кабачки. В мене ось таких два невеличких, в мене є ось така, е, такий прилад для очищення овочів і нарізатиму я наступним чином. Бачите, нарізаємо на смужки, а потім ще вздовж на дві-три частинки. Ось так. Можете дрібніше, але раджу робити так, щоб кабачки не розлізлись в процесі приготування. Дуже швидко, не забуваємо помішувати м'яско, друзі, щоб нічого не згоріло. Вже майже п'ятнадцять хвилинок пройшло, все. Зараз, бачите, які смужечки? Зараз будемо відправляти кабачки до м'яска через п'ятнадцять хвилинок. Все відправили, злегка перемішали і смажимо разом три хвилини, друзі, не більше. Тут головне дотримуватися часу готування. Далі відправляємо сіль за смаком, базилік сушений мені подобається, і спеції до курочки. Все перемішали.
Ось так виглядає. Тепер додаємо вершки, в мене тридцять три відсотки. І готуємо все разом ще дві хвилинки, не більше. І відразу ж будемо вимикати. Ось так виглядає через дві хвилини. І пармезан у мене був, я його натерла, перемішую, вже вогонь вимкнений. І все, друзі, можемо подавати. Ну, як бачите, друзі, кілька хвилин і смачна та ситна страва готова. Викладаємо порційно в тарілочку, додаємо ще улюбленого пармезану, кличемо родину і можемо насолоджуватись. Таку страву можна подати на будь-який прийом їжі. І навіть не вечерю, і ні за що не хвилюватися. Тому що це дуже легко, смачно, корисно і незвично. Обов'язково рекомендую спробувати, а зараз покажу зблизька, яка вона виходить, ця паста соковита, дуже апетитна і, повірте, смачна. Тому, хто не куштував ще, обов'язково приготуйте і насолоджуйтесь. Друзі, ну а я дякую, що готували разом зі мною. Обов'язково підписуйтесь, залишайтесь на каналі, пишіть коментарі, ставте вподобайки і допоможіть, щоб моє відео побачило якомога більше людей. Слава Україні!